Речі, які я хотіла б нормалізувати. По-перше, це бути не в ресурсі, нічого не хотіти і деякий час валятися просто на дивані і гортати TikTok. Бо в нас зараз культ успішного успіху, і люди показують в інтернеті, як вони за ранок, поки ти спав, встигли три вищі освіти отримати. Бо якщо ти продуктивний, всі вважають тебе класним. А якщо ти не в ресурсі, то ти просто лінтяй. Але, будь ласка, давайте нормалізуємо, що часом нам нічого не хочеться. Ми втомлюємося, це нормально. Друге, це просто відмовлятися по причині не хочу, або просто казати ні і не пояснювати причину. Ніхто нікому нічого не винен і не треба вигадувати причину, що кішка народжує. Твого не хочу, твого ні, його достатньо. Три. Давайте нормалізуємо плакати, бо якщо ти плачеш, ти можеш почути свою сторону, що ти слабак, що ти тряпка, що ти нюня, і одразу всі намагаються тебе заспокоїти, щоб ти не плакав. Але часом людині просто треба виплакатися. Їй треба просто прожити цю емоцію, не треба її моментально розвеселяти. Плакати – це не завжди погано, часом це просто необхідно. І чотири – це проявляти емоції, різні емоції. Бути в гніві, бути сумним, ображеним, бути гіперщасливим. Чого я маю їх приховувати? Хто це сказав, хто це придумав? Ще й, знаєте, ярлик на тебе навішають. Істерічка, в тебе що, П М С? Та яка тобі різниця, що в мене? Я просто хочу прожити свою емоцію. Залиш мене в спокої, дай мені це зробити. А які б речі ви хотіли нормалізувати?